Це у нас система безпреривного пасивного руху ліктьового суглобу. Копилова Людмила Васильівна, фізичний терапевт. Система активного безперервного руху ліктьового суглобу, яка використовується в реабілітації для активно-пасивної розробки ліктьового суглобу. Розтягнення зв'язок. Ми розробляємо ліктьовий суглоб. Тут ми можемо виставити швидкість, кут згинання і кут розгинання. Ручка в нас іде на розгинання, під нуль у кожного пацієнта підбирається індивідуально, і на згинання. В кожному випадку все індивідуально.